Місто Марії замерзає, підтоплюється і деградує. Замість святкування Нового року містяни вимушені шукати будь-які способи зігрітись, а зима стала до маріупольців ближчою, ніж того хотілося б. Квартири людей буквально замило снігом, а вулиці залило нечистотами. Окупаційна ж влада прогнозовано не реагує, бо має більш нагальні проблеми. Незабаром стартують вибори диктатора. Це проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали. Загарбники в Маріуполі відсвяткували новорічні свята, і місто повернулося в свій звичний рутинний темп. На вулицях знову замість іграшок висять дроти. Їх не поспішають прибирати комунальники, очевидно, в них ще теплиця, надія побачити салют. Хай хоч і такий. Не можуть впоратись із раптовими холодами, які накрили місто Марії. Дороги перетворились на ковзанку, а кількість аварій збільшилась в рази. Та попри всі негаразди, з заметами цілий заступник міністра транспорту так званої ДНР розповідає, що стан доріг задовільний, а всі проблеми оперативно усунули.
На всей протяженности дороги открыты, обработаны противогололедной смесью. На одном из участков в районе Старобешева обнаружили проблемный участок образования наледи. Несвоевременно мастер дежурный среагировал, не направил комплексные дорожные машины. Соответственно, мы оперативно связались с дежурным, с руководством.
Наслідки холодів у Маріуполі видно не лише на дорогах, власне, як і бездіяльність окупаційної влади. Ті квартири, які загарбники ремонтували для маріупольців, просто покрились шаром снігу всередині квартири.
В квартире 46 лежит снег. Открыто все. Вся квартира полностью открыта. Никто не собирается закрывать. Морозы минус 9. Вода холодная уже отсутствует в кухне. Все открыто.
У багатьох багатоквартирних будинках немає опалення. І з таким самим натхненням, з яким росіяни забивають на проблеми маріупольців, вони торгують квартирами під іпотеку в новобудовах. Вже навіть сайт зробили. Звісно, містянам така розкіш у розпіареному районі не світить. Та й взагалі мало що світить. Моргун, наприклад, спокійно заявив, 11 трансформаторних підстанцій на лівобережжі знеструмлені. Щоправда, як так сталося, колаборант чомусь не розповів.
А в чому негода? Мороз 16 градусів. З вами страшно жити в місті, йдіть з посад, які займаєте, бездарності.
Хотілося б сказати, що на цьому проблеми містян закінчились, але ж ми говоримо про окупований росіянами Маріуполь, а там Кальміуський район просто потонув у фекаліях. Комунальники та житловики звинувачують у проблемах самих маріупольців, а єдине, що зробили в місті, це зняли сюжетик на пропагандистському каналі.
І тоді зовсім не дивно, що з кранів маріупольців тече ось така вода. А тим часом, як містяни насолоджуються іржою, вода Донбасу отримує якісь сумнівні міжнародні сертифікати якості. Які цікаві стандарти у міжнародної спільноти. Ну, приблизно такі, як і у головного диктатора, який каже, що ніяких проблем взагалі немає. А маріупольські пропагандисти чомусь вирішили, що міста це теж стосується.
Я только что, вот прямо только что закончил разговор с министром финансов, правда, по другим вопросам он докладывал о ситуации в целом с финансами по прошлому году, о планах наступивший 2024 год. Бюджетная система страны чувствует себя уверенно, спокойно, развивается.
Так, бюджетна система настільки розвивається, що в місті Марії процвітає мародерство. Та жителі не здивовані, вони бачили розкрадання під час приходу росіян і протягом усієї окупації.
Так і досі всім байдуже абсолютно на мародерів. По нашому району навіть каталися восени. Машину прямо в розбиті двори заганяли і вантажили всім, що до підлоги не прибито.
А нині загарбники забирають у містян останнє в яскравих кольорах і під гучні лозунги в Маріуполі влаштовують донорські акції, бо росіянам потрібніше. Мало того, загарбники вирішили переконати і самих маріупольців, що у них у місті все гаразд, жителі нарешті врятовані. Для цього випускають фільм про поганих українців і, як заведено, хороших руських. А поки в оселі стукає така деградація у вигляді роликів пропагандистів, у дитячі садочки прийшов бабай волохатий. Окупанти ж ніжно називають це одоробло сніговиком. Та в місті Марії вже можна робити хіт-парад потворних костюмів. Цей черговий сніговик ось на пару зі сніжинкою та бабою Ягою, наприклад, прийшов, щоб розважити літніх людей. Вийшла дійсно хороша кімната страху. Ну а дійсно страшно стає, коли окупанти в очікуванні виборів Путіна розповсюджують пропагандистські відео, де героїчний солдат героїчно біжить і героїчно голосує за, очевидно, героїчного диктатора. Та жителям окупованих територій зовсім не смішно, окрім недолугої розсилки, де їм дякують за голосування, якого ще не було, тепер активізувались і кол-центри.
Здравствуйте! Если вы уже успели проявить свой патриотизм и поддержать своей подписью нашего президента Путина Владимира Владимировича, тогда вам положена социальная помощь в виде продуктовых наборов для всей семьи.
Але ми знаємо, що жодні недолугі спроби окупантів купити українців не завершаться нічим хорошим, перш за все для самих росіян, бо Україна повернеться в Маріуполь, а ЗСУ виженуть з міст загарбницьку навалу. Це був проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Якщо у вас є що сказати про життя в окупації, пишіть нам в коментарях. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7, також ми в Instagram, Telegram та Facebook. До зустрічі та бережіть себе!